Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Саудівська Аравія висловлює готовність прийняти на своїй території зустріч президента США Дональда Трампа із Володимиром Путіним. Про це йдеться у заяві Саудівського МЗС, опублікованій у соцмережі X, передає Укрінформ. У заяві вітається телефонна розмова 12 лютого між Трампом і Путіном та оголошення про можливість проведення саміту за їх участю у Королівстві Саудівська Аравія. Королівство висловлює свою підтримку проведенню саміту в Саудівській Аравії та підтверджує свої постійні зусилля щодо досягнення стійкого миру між Росією та Україною, сказано у заяві. Зазначається, що 3 березня 2022 року наслідний принц і прем'єр-міністр КСА Мухаммад бін Салман бін Абдуль-Азіз під час телефонних розмов із очільником РФ Путіним та президентом України Володимиром Зеленським висловив готовність королівства надати свої посередницькі послуги для досягнення політичного врегулювання кризи. Протягом останніх 3 років королівство продовжувало ці зусилля, зокрема шляхом організації численних зустрічей із цього питання, додали в МЗС. Могла б статися радіаційна аварія. Що ж, друзі, відомо про наслідки атаки РФ на ЧАЕС? Через атаку дрона на Чорнобильську атомну електростанцію могла б статися радіаційна аварія. Для цього дрон мав би поцілити метрів 15 в сторону. Про це пише РБК Україна з посиланням на коментар голови Державного агентства із управління зони відчуження Григорія Іщенка під час брифінгу. Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія, констатував він. За словами Іщенка, наразі ситуація контрольована, ліквідовується загоряння. Ми контролюємо повністю ситуацію і під аркою біля об'єкта укриття, і навколо. Наші підрозділи контролюють повністю радіаційну безпеку. О 4 ранку був створений штаб і працює зараз розроблено план заходів. Всі служби задіяні в цьому процесі, розповів він. Іщенко ще раз підкреслив, що через атаку російського дрона постраждалих немає, як немає і ніякого радіаційного витоку. Ось так, друзі, це дуже серйозно, тому що ще при Радянському Союзі у 86-му році, коли вибухнув реактор, теж ніхто не казав, напевно, тиждень, а потім вже повідомили. Але тоді, як кажуть, інформація, можливо, не так спливала дуже швидко, як зараз, то б вже ця б інформація вже б, ну, була б відома, якби, не дай Боже, б щось таке трапилось би.
Президент Володимир Зеленський взяв участь у панельній дискусії в рамках Мюнхенської конференції з безпеки 2025, на якій прокоментував контакти зі США, угоду про видобуток ресурсів, умови переговорів із диктатором Путіним та гарантії безпеки, альтернативні членству в НАТО. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Зеленський зазначив, що, на жаль, сьогодні не йде розмова про мирну угоду, і Україна не шукає посередництва між собою і Володимиром Путіним, бо це він влаштував війну. Потрібна підтримка сильного президента США Дональда Трампа, щоб він був на українському боці. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, тому що це Мюнхен, і тут немає президента Трампа. І ми пам'ятаємо, які речі тут було колись підписано, і я таких речей не повторю, сказав президент. Мирна угода з'явиться після плану про завершення війни, який має бути підтриманий Трампом і Європою, тому що ми говоримо про гарантії безпеки, тому голос Європи за столом переговорів дуже важливий, наголосив він. Україна і партнери мають захистити критичні мінерали. Із Трампом та американськими колегами була дуже хороша розмова. І Україна отримала пропозицію про інвестиції у видобуток корисних копалин. Але коли йдеться про ресурси, важливо їх захищати, щоб вони не потрапили до рук Росії та її союзників Північної Кореї і, можливо, Китаю. Я не знаю, кому Росія захоче їх віддати після окупації. Ми повинні зберегти критичні мінерали. І це мій меседж. Я радий, що міністр фінансів США приїхав до Києва і привіз документ. Я сказав, що наші юристи його вивчать і потім із коментарями поверну, зазначив Зеленський. Він додав, що це не безпековий документ, а двосторонній меморандум. Президент зазначив, що готовий зустрітися із віце-президентом США Джей Ді Венсом ввечері або завтра вранці. Я не готовий усе підписувати, але готовий зустрічатися. Цей меморандум буде підписаний, якщо буде готовий до підписання, сказав він. Треба зустрітися із Трампом, щоб підготувати план цивілізованих людей. Телефонні розмови із Путіним не становлять загроз для США чи Трампа, бо він сильніший за Путіна. Але становлять ризики для всього світу. Путін каже, що нібито хоче зупинити війну, але після прямого контакту в грудні 2019 року в Парижі, коли обговорювали припинення вогню на Донбасі та обміни полоненими, Зеленський йому не вірить. Що важливо, так це зустріч із Трампом, щоб не ухвалювати рішень про Україну без України. Це принципова позиція, від якої ми не відмовимося. Я говорю від імені всієї нашої нації. Без гарантій безпеки ми просто дамо Путіну паузу. Я не хочу бути людиною, яка допомогла йому окупувати свою країну, сказав президент. На його думку, у Трампа є всі важелі тиску на Путіна, він може накласти санкції.
Зеленський також висловив готовність приїхати до Вашингтона у будь-який день, щоб розробити спільний план цивілізованих людей. США ніколи не бачили Україну в НАТО. Зеленський багато разів чув від нинішнього і попереднього президентів США, що вони не бачать Україну в НАТО. Якщо відверто, то США ніколи не бачили нас у НАТО. Вони говорили про це, але ніколи не хотіли нас у НАТО. Це правда, заявив він. За його словами, сенатори і конгресмени підтримували членство України, але на рівні президентів ніколи не чув, що ми будемо в НАТО. І це не питання до Трампа, а до політики США. Але це не означає, що Україна не може змінити американську політику. Яка може бути альтернатива членству в НАТО? В Україні сильна армія, яка може зміцнити НАТО всюди, тому членство України в Альянсі відповідало б взаємним інтересам. Добре, якщо НАТО не сьогодні, не проблема. Ми запитаємо завтра, але які альтернативи сьогодні? Якщо не буде НАТО в Україні, ми самі зробимо НАТО в Україні. Це означає, що нам потрібно посилити армію вдвічі, удвічі збільшити кількість солдатів. Нам потрібно понад 200 бригад, сказав Зеленський. Це потрібно, тому що зараз навіть разом із Європою, у якої орієнтовно 80 бригад, сил менше, ніж у Росії. Якщо говорити про гарантії, треба фінансувати збільшення армії України, а також знайти можливість наростити військове виробництво і армію в Європі. Ми готові говорити про це, додав президент. Які можуть бути гарантії безпеки? Питання гарантій безпеки обговорювали із лідерами США, Франції та Великої Британії. На думку Зеленського, насамперед Америка повинна разом із Європою підтримувати Україну і зберігати єдність. І якщо це буде частиною гарантій безпеки, це буде добре. Що стосується іноземного контингенту, неважливо, з якої країни ці сили будуть. У будь-якому разі нам потрібна армія у 1,5 мільйони осіб, якщо ми не будемо в НАТО. Якщо ми хочемо після перемир'я не боятися нового вторгнення Путіна, і це буде реальна гарантія безпеки, Путін знатиме, що в нього 1,5 мільйона і в Україні 1,5 мільйона. І якщо захоче прийти і померти, будь ласка, зазначив Зеленський. Україна знає, де їй потрібні додаткові збройні сили. У нас є карта із цифрами, наприклад, де нам потрібні сили іноземних партнерів, де їх розмістити. Ми готові до будь-яких позитивних рішень. Давайте діяти, наголосив президент. Дональд Трамп дійсно дав Зеленському особистий номер і сказав, що можна зателефонувати в будь-який час до нього. Президент України розраховує, що Трамп допоможе йому. Щодо чуток про нібито зустріч із росіянами наступного тижня, то це не так. Саудівська Аравія, так, у мене буде візит туди, як до Об'єднаних Арабських Еміратів і Туреччини. Заплановані дуже важливі діалоги із тими, хто вже допоміг повернути наших солдатів. У нас є свій порядок денний, це важливий захід. Вони нам допомогли із поверненням депортованих дітей, сказав Зеленський. Він зазначив, що не зустрічатиметься із росіянами і не знає, раді вони цьому чи ні, але це не частина моїх планів. Я зустрінуся тільки із одним росіянином, із Путіним. Тільки після того, як у нас буде спільний план із Трампом і Європою. І ми сядемо із Путіним і зупинимо війну. Лише в цьому випадку я готовий зустрітися, а не на якихось інших компромісних умовах, підсумував президент України.
На панельній дискусії разом із Зеленським виступав американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який зробив низку цікавих заяв. Зокрема, сказав, що у США у 2014 році замість поставок зброї давали Україні ковдри. Він також зазначив, що історія із війною Росії проти України не повинна закінчитися погано, як в Афганістані. Він впевнений, що Трамп цього не дозволить. На думку Грема, у Зеленського є зуби. Якщо дати F-16, ATACMS і танки, українці битимуться. Давайте озброїмо президента України, давайте підпишемо угоду про мінерали, і Путін програє, сказав сенатор. Він також наголосив, що Україну не приймуть до НАТО просто зараз. Але тепер важливо подати сигнал Путіну, що якщо знову нападе, українці підуть до НАТО дуже швидко. Якщо ми візьмемо Україну в НАТО, Путін просто збожеволіє. Він уже збожеволів, я думаю. Ми говоримо про те, щоб його налякати, щоб він двічі подумав перед тим, щоб щось робити. Якщо ти зробиш, ми знищимо твою економіку, розірвемо твою країну санкціями, додав Грем. Ось такі, друзі, новини. Трішки вже, знаєте, вже блювати хочеться, ригати, як кажуть, від цього НАТО. Не від того, що вони нам допомагають. Дякую дуже, мільйон раз кажу, дякую всім союзникам Європі, США, що нам допомагають. Якби не вони, нас би вже, напевно, не було б. Уже, ну, окупували більшу країну і так далі. Це чесно. Покладемо руку на серце, але все ж таки, хочеться вже блювати від усіх, якщо ми візьмемо Україну в НАТО, якщо не візьмемо. <laughs> У нас вже армія така, що практично ми вже майже як НАТО, можна сказати. Зброю стільки напічкали, що за ці 3 роки і взагалі із 2014 року армія розвивалася і так далі. То нам та НАТО вже, знаєте, ну, нам не то, що я кажу, що нам не потрібно НАТО, але все ж таки ми самі вже скоро будемо як НАТО. Зеленський вже сказав правильно, що ми будемо скоро як НАТО вже. <laughs> Навіщо нам? Ми зробимо Україні НАТО. Та і все. Але вже реально хочеться блювати від цих аналітиків, від цих, знаєте, Україну візьмемо НАТО там і так далі. Ми хочемо туди там поговорити з тими, з тими. Кожного дня хлопці гинуть, хлопці, дівчата, кожного дня. І що, знаєте, що обідно, що через тих зажравшися політиків, всіх оцих гнид, як кажуть, ну, страждає простий народ, якийсь хлопець з села з автоматом в окопі, який захищає зараз ці секунди нашу рідну Україну, гинуть діти кожного дня, кожен день гине. Це дуже, дуже сумно це чути і взагалі про це говорити. Але все ж таки Вирішується доля зараз, ну, нашої країни. Ясно, що вся надія на Збройні Сили України, але все ж таки, бачите, ці всі домовленості залежать від дядьків в піджачках, як кажуть. Оце все, що бісить. Ну нічого, друзі, будемо боротися далі. Тому ось такі новини на цю секунду, на ці хвилини, на ці години і так далі. Дякую, що дослухали до кінця. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу і так далі. Так само, як і з Чорнобильською атомною електростанцією, теж небезпечно. Це ж радіація може піти на рашку, а вони пускають дрон той. Теж не думай головою взагалі. Та вони ніколи не думали головою. Це варвари, фашисти, рашисти і так далі. І так далі, друзі. Але ж все ж таки всі, хто ці всі країни, Саудівські Аравії, ці всі магнати, всі там, в кого олігархи, багато бабла, вони в своїх інтересах, для них простий народ — це просто сміття. Оце обідно. Ось так, друзі. Ну нічого. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Тримайтесь, друзі. До наступних відео. Ставте вподобайку, не забувайте, підтримуйте наші Збройні Сили фінансово і так далі. Тому що якби не армія, нас би не було б взагалі б, або були б закатовані і так далі. Тому дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео.